20 листопада. Що таке великий улов?
Вони закинули невід і вже не могли його витягнути через безліч риби. Євангеліє від Івана 21:6.
Бабуся, розкажи мені, будь ласка, що-небудь.
Попросила Мілена.
Моя історія буде про великий улов.
Сказала бабуся.
А що таке улов?
Запитала дівчинка.
Це кількість пійманої риби.
Відповіла бабуся і почала свою розповідь.
Після того, як Ісус був розп'ятий, а потім воскрес, небагато учнів вірили у Його воскресіння. Вони відчували себе самотніми та залишеними. Якось учні Ісуса сіли в човен і вийшли у води Тиверіадського моря ловити рибу. Всю ніч вони провели в морі, але нічого не впіймали. Вранці їх на березі зустрів Ісус, та учні не одразу впізнали Його. «Друзі, закиньте невід з іншого боку човна», – запропонував Ісус. Учні послухали пораду Ісуса, і у невід потрапило так багато риби, що її просто неможливо було витягти. Це і був найбільший улов, справжнє диво. І тут Петро впізнав Ісуса. Всі учні раділи, що їхній вчитель Ісус Христос воскрес із мертвих і з'явився їм.
Яка цікава історія.
Захоплено промовила Мілена.
Важливе. Віруй у Господа та Спасителя Ісуса Христа. Пам'ятай, коли Бог поруч, обов'язково буде успіх.